Пробиває Іліяс Киямов. Білошевич надійно. Лишили команду Владислав Мальований, Сергій Васильєв. Вони прийшли до колеса центру. І Запорізька політехніка рахунок відкриває. Це Максим Зінченко забиває. 1-0 на користь політехніки. А Зінченко п'ятою на Ящука. Киямов б'є в дальній кут. 2-0. Іліяс Киямов збільшує перевагу для політехніки. Йому це не вдалося, але м'яч залишається. В АРПІ буде аут. Лапко відкривається. З лівої пробиває Микита Лапко точно в кут. І рахунок стає 2-1. Ця. Пройшов через центр Лисиця, віддає на Джибарова. Джибаров готує удар. Встигає Максим Зінченко відчайдушним підкатом зупинити цей удар. Та й загалом суперенергія від Максима Зінченка в першому таймі. Він встигає кругом. Забиває Дмитро Шкарнега, рахунок стає 3-1. І команди дуже-дуже високе. Джибаров віддає на Лисицю. Лисиця врятує свою команду. Басовський. Прекрасно. Шкарнега, яке не потрібне зараз порушення для своєї команди.
Забиває Заїченко. 3-2. Будуть зараз переглядати арбітри епізод. Там перед цим чи було порушення правил, чи не було на гравці Запорізької політехніки. Межевич. Пилипчук прострілює, падає Савчук і звучить свисток на Заїченко. Йде за дублем у цьому матчі. Заїченко забиває вдруге. 3-3. Нічия у матчі між АРПИ і Запорізькою політехнікою. А поки що в ноги Руслану Савчуку ця передача. Савчук. Антонюк виконував передачу. М'яч зрізається у ворота і 4-3. АРПИ вже виходить вперед. Під Зейналова. Цей розіграш вище б'є Зейналов. Ще один кутовий. Білошевич на чужу половину, Лисиця м'яч зупиняє. Євген Лисиця віддає передачу і забиває Ігор Межевич. Ну і це вже крапка. 5-3.